Дякую тобі за Україну, Господи Боже святий. Я дякую тобі за те, що ти любиш мою країну і любиш мій народ, Всевишній Господь.
Нині увесь світ спостерігає за тим, як ми виборюємо свою незалежність. Відтак, днями у рамках чотириденного крусейду місії «Христос є відповідь» в Ефіопії понад сто тисяч людей з Африки молились за Україну. До слова, це вже четвертий крусейд за останні два роки, три з яких стотисячні. На ньому директор місії «Христос є відповідь» Тарас Сень проповідував про спасіння в Ісусі Христі, про прощення гріхів, зцілення від хвороб та звільнення від демонічної залежності.
Приготовил место в небесах для тебя.
ኢየሱስ የዘላለም ሕይወትን አዘጋጅቷል ለሰው ልጆች።
Иисус хочет спасти тебя.
ኢየሱስ ኃጢአታችሁን ሊያስወግድ ይፈልጋል። ዛሬ ሊያጸድቃችሁ፣ ሊያኖራችሁ።
Иисус хочет, чтобы ты имел жизнь вечную.
ኢየሱስ የዘላለም ሕይወት እንድትኖሩ ማድረግ ይፈልጋል። አሜን።
Приємно було бачити, як в останній день близько ста тисяч людей прийшли, щоб слухати Слово Боже та молитися до Бога. Приємно було чути свідчення людей, які розповідали про те, що Господь Бог зцілив їх від різних хвороб. Комусь зцілив очі, комусь повернув Бог слух, комусь Господь зцілив ноги, шлунок і, і так далі. Приємно було бачити, як Господь звільняє від демонічної залежності різних людей, які втомилися жити в гріхах. Вони йшли до Бога, і Бог проявляв свою силу. Також хочу подякувати всім ефіопам, які молилися на крусейді за Україну. Це близько ста тисяч людей, які просили Бога, щоб Він помилував нашу державу і післав мир в Україну.
На крусейді чимало ефіопців запевняли, що отримали зцілення від фізичних хвороб та звільнились від злих духів. Багато людей стверджували, що Бог говорив до їх сердець через проповіді на крусейді. Благодать Божа потужно діяла на всіх служіннях, в результаті чого тисячі слухачів молились молитвою покаяння та приймали Ісуса Христа у свої серця.
የቆየሁት። እግዚአብሔር ይመስገን።
Слава Богу, я був спасенний, я прийняв Ісуса у своє життя і став новою людиною.
ምንም ያጠፋ የለም፣ ምንም እንትን ያቆሰለ የለም።
З дитинства мене Бог береже.
እግዚአብሔር ይዤ ድኛለሁ፣ አምኛለሁ።
Зі мною ніколи нічого не траплялося, і тепер я вірю в Бога і спасенний.
ክብር ለእሱ ይሁን እና ኢሳያስ አስር አርባ አንድ ላይ እግዚአብሔር አትፍሩ ይላል።
Хай буде йому вся слава. Бог сказав у Біблії: не бійся, і я не боюся, бо я Його. І тому, що я Його, я врятований назавжди і буду жити з ним.
እኔ በሰው ሆኜ አልፈራውም።
Я вірю в це, слава Богу.
በሰው ሆኜ በዘላለም።
Окрім проповідей, під час місії проходили очні клініки, на яких більше тисячі людей змогли безкоштовно перевірити свій зір та отримати окуляри у подарунок. Серед них були не тільки християни, але й мусульмани.
ስለተሰጠኝ እግዚአብሔር ይመስገን።
Я вдячна за можливість бути тут. Я дякую Богу за окуляри.
ስለ አይን መነጽር እግዚአብሔርን እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።
Бог всемогутній. Хай вас усіх Бог благословить.
እግዚአብሔር እሱ ትልቅ ነው።
Хай Бог благословить вас за те, що ви думаєте про людей, які тут.
ጌታ ይባርካችሁ፣ ተባረኩ።
Я прийшла сьогодні сюди, тому що щоразу, коли я читаю Біблію, мій зір розпливався і мені було важко читати.
ለሕዝቡ አስባችሁ ስለመጣችሁ ተባረኩ። እግዚአብሔር ብርክ ያድርጋችሁ፣ ዘመናችሁ ይባረክ።
Але тепер Бог дав мені можливість отримати ці окуляри.
ቀሪ ዘመናችሁን ሁሉ ጌታ በእጁ አሳልፎ የሰጣችሁ እግዚአብሔር ለዘላለም መንግስቱን ያውርሳችሁ።
Я дуже вдячна. Благослови вас Бог. Тепер я чітко бачу і можу читати. Поможе Бог, піду додому, почитаю.
ተባረኩልኝ። ወዳችኋለሁ።
Під час місії Тарас Сень провів дводенну пасторську конференцію, а також сімейну конференцію, на якій були присутні пастори з жінками. Окрім цього, гості з України разом із служителями з Ефіопії відвідували хворих в лікарні та допомагали нужденним. Також вдовам місія допомогла продуктами харчування.
እንግዲህ የዲላ crusade በኢትዮጵያ ላይ ካረግናቸው ይህ አራተኛ crusade ነው።
Крусейд в місті Ділла – це четвертий крусейд, який ми організували в Ефіопії. Це був дивовижний крусейд.
በጣም የሚገርም ነበር።
Божа благодать і слава були присутні.
የእግዚአብሔር ኃይል የእግዚአብሔር ክብር የተገኘበት crusade ነበር።
Багатьох вдалося привести до спасіння.
ብዙዎች ድነዋል፣ ብዙዎች ተፈውሰዋል፣ ብዙዎች ደግሞ ጌታን አግኝተዋል።
Багато хто зцілився і багато інших людей прийняли Ісуса. Пастор Тарас проповідував і навчав Євангелія.
በጣም የሚገርም ጊዜ ነበር። እንግዲህ ፓስተር ቴራስ በዛ ፕሮግራም ላይ ትልቅ ወንጌልን ስለ ኢየሱስ ክርስቶስ አዳኝነት ተናግረው ብዙ ሰዎች ጌታን አግኝተዋል።
І багато людей прийняли Ісуса. Хай благословить їх Бог. Ми дійсно чудово провели час. Ми багатьом подарували календарі та газети. Бог справді допоміг нам.
እግዚአብሔር ዘመናቸውን ይባርክ።
Для нас це дуже велика річ.
በጣም ደስ የሚል ጊዜ ነበር ያሳለፍነው።
Вони принесли величезне благословення Ефіопії.
ከ crusade ኡ በፊትም ከሰኞ ጀምሮ ለዲላ አካባቢ ዙሪያ በሚገኙ ወንጌላውያን አብያተ ክርስቲያናት ስር በሚገኙ
Нехай Бог благословить усіх людей, які підтримують це служіння, і тих, хто служить з нами.
Ірина Жуковська, телеканал I T V.